Доброго дня глядачам. Продовжуємо роботу над прицепом. Поки по ступицях немає запчастин, шпильок, сальників, поки воно то все має приїхати. Буду робити кузов, а точніше каркас. Зараз він має ось такий вигляд. Приварив отакого кутника, але він тут стояти не буде. Він чисто тимчасово, щоб зварити скелет кузова. Зараз така основна робота — це зварити скелет. Ну, мається на увазі варити лонжерони і ті всі перемички. І тоді відріжуться оці і отой кутник. І буде вже скелет готовий. Тоді вже до того часу, я думаю, зробляться ступиці, шпильки, гайки. Перевернеться воно так, як воно має бути, і вже можна буде підганяти той скелет під раму. Варювати завіси, яких ще токар не виточив. Ну, ще роботи дуже багато. Але оскільки по, по тій частині затримка, то робимо те, що, що можна зробити. Тут валяються ті кронштейни. Таке, зараз е, візьмемо водяного рівня, виставимо оцю залізяку по рівню. Чи воно цікаве, чи оце і оце в одній площині. Ну, по суті, воно повинно бути в одній, того що там я не відрізав, воно тримає. Тут воно варно, може його трохи викрутило, ну це все перевіриться. І будемо зараз думати, як вирівняти оці лонжерони. Є деякі задумки, ну, зніму, зніму, покажу, як воно виходить і чи воно виходить. Думав, думав, як вирівняти лонжерони, і зробив таку приспособу. Розграфив, де в мене має бути лонжерон. От, не знаю, є рисочка. Приварив. Лонжерона не приварив. Приварив тут упор і там упор. Тоді до лонжерона приварив вухо одне і, не знаю, не видно, друге. І отою стяжкою натягнув і вийшов отакий, отакий результат. Не знаю. А коли воно вже вирівнялося, ну, міряв оцим во. Знайшов такий профіль, як еталонний рівень прикладав і дивився, щоб посередині, ну, щоб більш-менш рівне було. А коли вже вирівнялося, прихватив до тих тимчасових профілів. Яким воно було до? Оце другий лонжерон, я хочу просто показати. Не знаю, не видно, який, який прогиб. Вирівнюється більш-менш нормально.
Отакий результат поки що з цим лонжероном. Зараз будемо виставляти того. З тим трошки гірше, бо ця стяжка дуже довга і треба чимось іншим його тягнути. Щось треба придумати. Щоб так само, так само привариться з того боку два упори. О, він, він навіть тут не приварений. От упор, в нього впер там, впер там і потягнув. Зараз щось придумаємо так само на той, але чим його потягнути, ще треба помудрувати. І виставивши ці лонжерони, виявилося, що оці зовнішні мають прогиб. Якщо кладеш того профіля отако, то він не, не на одній площині. Прогиб невеличкий, але, але він є. Ну, не знаю. Метал весь БУ, криве, горбате, а з нього всього ми маємо щось вижати. Щось, щось помудруємо, щось ще з тим прогибом, може ще його якось усунемо. Було б тут все нове залізо, було б тільки бери, нарізай і наживляй і вварюй. А так, лишня робота, ну що зробиш. Нове залізо, то той прицеп вийде по ціні газона, то вже можна і газона купити і не морочитися собі голову. Ну таке, зараз виставлю того лонжерона, покажу, як воно вже виглядає. Виставив вже того лонжерона, наживив. Приніс вже лист один поки що металу. Зразу його вже обрізав по розмірах. І що в мене виходить? Витягав, що взяв ту стяжку, якось вдалося стягнути. Виходить, що при вирівнюванні той лонжерон пішов чуть-чуть як вниз. Тобто йде, то, йде такий невеликий прогиб. В результаті того він разом з тими зовнішніми на одній площині. А цей не донизу потягнуло, а доверху при, при вирівнюванні. І тому, що було зроблено? Надів стяжку і трошки його потягнув. При потяганні туди він прогнувся і стало все ідеально. Але один недолік, що зверху він йде трошки дугою, а знизу, оскільки він приварений, то він більш-менш рівно. Ну так вже буде, зверху воно не критично, рівно буде чи дугою, все одно будуть йти перегородки. А знизу бажано, щоб на одній площині, щоб на раму лягали. Ну так. Вигляд має загальний тако, поки що воно все от таким профілем міряв, щоб воно щоб воно гарно, гарно, гарно приставало. Ну, просто так легше буде потім ті перемички варити по-рівному. В якості перемичок, в принципі, безвідходне виробництво в мене буде, бо всі оці, що я повідрізав, ну я так і планував. Всі вони сюди і підуть. Тільки вони трошки задовгі.
Взявши вчора штангеля, переміряв, що ті лонжерони, що цей профіль, що ті профіля, вони всі з п'ятерки металу. Я думаю, що такий метал зараз купити дуже дорого. Ну, трошки всередині піддержавів, але він ще походить. Е, ті перемички, ті перемички, от, будуть йти тут. А всередину, тут воно ширше, будуть вже йти отакі. Ну, виходить якраз з одного такого куска дві перемички. А під гідроциліндр, напевно, оті вже відріжу. І дам оті сто п'ять на сто п'ять, ну, щоб потужно було зроблено. І там, де воно буде повертати, на тому згин, на, то, на, на тій частині рами, теж дам такого профіля. По листові. Лист взяв, як я вже казав, метр двадцять п'ять на два п'ятдесят, ну, по факту він має метр двадцять шість. По довжині два п'ятдесят один. Я просто думав, що воно стандарт, ну, сантиметр більше мені вийшов. Чого обрав такий? Взагалі є, ну, у нас, по крайній мірі, три види тих листів. Метр двадцять п'ять на два п'ятдесят, метр на два і метр на три. Ну, рахуйте, якщо метр на три, то треба чотири листи. Але відход буде, якщо він два тридцять, по сімдесят сантиметрів відрізати. Метр на два це і не туди, і не сюди. Хіба робити його було вужчого. А цей по, по довжині листа двадцять сантиметрів тільки відрізається. Ну, і так трошки вже той скелет зварив. Отак воно вже все виглядає. Трохи зайняло воно мені часу. Тут ще яма, бо тут десь має бути гідроциліндр. Ну, треба ще купити гідроциліндра, не знаю з чого, з П Т С, з газона, ну, з чого знайдеться. Вкинеться він вже на цей кузов на раму, виставиться, щоб нормальний був кут висипу. Ну, будемо подвігати, ну, десь в цьому районі, я так прикидав, воно має бути. І тоді воно ж тут буде доваритися. Ну, такий вигляд, всі оці перемички, що там відрізав, всі сюди й пішли. Трохи часу зайняло, а зайняло того, що на кожну таку перемичку чотири операції треба зробити. По-перше, вирізати, вона в мене тут вирізається ось так, а тут вона має вставлятися. Щоб були мінімальні щілини, щоб потім можна було заварити. Потім щухати, є сліди від контактної сварки, від того, там, де він на розкидачові було. Щухати ті, щухати фарбу по кругу, хоча б, щоб варилося. Потім наново розчертити центр.
І так, що в мене загалом вийшло? Довжина кузова три тридцять шість, як я казав. Взагалі планував положити два листи, листи по метр двадцять шість, два листи, а третій відрізати. Але що виходить? Перемички будуть йти, якщо метр двадцять шість через шістдесят три сантиметри, а останній лист, оскільки вже виходить коротенький, то там дві перемички будуть через сорок сантиметрів. Ну, я вирішив, що трохи погана ідея. Тому взяв відстань три тридцять шість, поділив на три, на три листи. Вийшло метр дванадцять. І отак метр, метр дванадцять, метр дванадцять, метр дванадцять. І відповідно, якщо метр дванадцять по центрам, ну, лист не буде на край лягати, має лягати, не видно, рисочка центр, а далі лягає наступний лист. І оскільки метр дванадцять, то через п'ятдесят шість сантиметрів посередині дав ще ці перемички. І отак вийшло. Виставляв яким чином? Оскільки рама, не знаю, передає воно, не передає. Ну, нормально рівна. Взяв струбцину, тут взяв такого профіля більш-менш рівного. Чого більш-менш? Ну, тому що він не сильно товстий, він може трошки грати. Стягнув тут струбциною і з того краю стягнув. І кожну планку, чи цю, чи середню, отако струбцинами піджимав. Ця стягнута до лонжеронів, вона лягає на них, я вже так дивився, на всі чотири вона лягає. Тобто немає таких, таких хвиль немає. Краї прижав краї, а тут кожну пластину, цю перемичку вирізав і цими струбцинами піджимав. І тут, де є доступ, наживив, наживив, і зсередини. Отут. Доступ тут дуже хороший. А коли вже оцей ряд як наживиться, це ж останній ряд, я вирішив просто показати, як це все я робив. Коли цей ряд вже повністю наживиться, відкрутиться, зніметься цей профіль і вже повністю зверху завариться. Ну, от така робота. По цьому рядові. Тут я не використовував, ну, по-перше, в мене нема стільки перемичок, їх тільки десять. п'ять п'ять було. Того дав сюди профіля. А профіль дав всього не швелер і не щось інше. Того, що якщо прицеп заїжджатиме в купу зерна, підніматиметься, кузов висипатиметься, щоб сюди не назбирувалося зерно. Бо якщо дасиш такий профіль, є ймовірність, що тут буде зерно, потім будеш їхати до поля, воно буде вилітати. І буде дорога зерном стелена. Ну так, так в мене на маленькому прицепу в мене так, таке буває. А віником вимітати кожен прицеп чи видувати, ну це трохи обтяжливо.
Сюди загалом було б добре дати щось таке суцільне, суцільного профіляку такого. Ну, такого як спереду. Ну, оскільки в мене такого металу немає, того з кусочків. Тут сто на сорок. Це, це з німецького бурячаного комбайна. А це з Роу шість з прицепом. У мене були такі профільки. Тут сто на сорок, тут вісімдесят на шістдесят. А тут я дав профіль от, ось з цих во. Отам спереду він був. Кусок пішов, не знаю, не видно, туди, а, а залишок пішов сюди. А чого я його дав сюди? Того, що тут буде у мене ще варені такі пластини на, на кожному всередині. І тут будуть варений поворотний механізм. Чого поворотний механізм у мене буде тут, а не тут? Він, бачите, він навіть не по центру. Я розрахував, що він буде на шістдесяти трьох сантиметрах від краю. Ці на п'ятдесят шість, цей на шістдесят три. Поворотний механізм буде тут. По-перше, буде давити, буде легше циліндрою піднімати, а по-друге, кузов три тридцять шість, а гараж три двадцять, чотири двадцять. Тобто, якщо будеш висипати тут на центральний прийом зерно, ну, воно спочатку висипається все тут, потім собі куном перевозимо, куди нам треба. То при підніманні буде доставати, щоб нормально висипалося, буде доставати, якщо з краю. А так воно вже рахує шістдесят три сантиметри від три тридцять шість відняти, вже два сімдесят, фактично те, що буде піднімати. Тому, тому так зроблено. Ну, це так було задумано. Того кузов робив ширший, але коротший. Ну, сам, сам по собі прицеп я вже прикидав, буде два двадцять, того воно ще не... можна було б іще більше подати. Ну, ну вже так, як є. Поки що це все наживлено. Всі перемички, залишиться така робота, друга стадія цього кузова, це вчепити кранбалку, тальку, положити на один бік, обварити всі геть по кругу, тоді на другий бік припідняти тальку, обварити. І тоді друга стадія, це, як я вже казав, треба врізати усюди отакі пластини. Ну, так врізати, щоб вони сюди вставлялися. Для чого ці пластини? Оця частина буде лежати на рамі, а вона фактично ні до чого не вкріплена. І щоб її не вигинало в ту чи іншу сторону, будуть дані такі пластини і будуть дати такі трикутнички. Їх тут аж не сильно так багато треба. Чотири штуки. Тобто вісім пластин, раз, два, три з того боку чотири і чотири з того. Тут там пластин не буде даватися, того що та частина буде в повітрі висіти, вона на раму лягати не буде. Ну, не знаю, я якось пояснив, може трохи складно пояснив.
Бо я, як кажуть, я, я художник, я так бачу. Ну, така робота. Зараз що, дува, дува, зніму ту пластину, доварю той рад. Трохи вона вже темніє, вечір, не знаю, як воно зазніме. Добре, що хоч відлига, трохи топиться. В якості пластин є в мене отакий донор. Бочка, не знаю, колись меляс на бригаді в ній тримали, чи щось в ній тримали таке на корм. З вісімки металу. Ото з неї наріжемо пластин, підженемо, варяться пластини, і, і тоді можна буде відрізати вже оту частину. Ну, ті тумби відрізати і у цього профіля. Поки що відрізати не буду, тому що при відрізанні може низ вигнути і назад його буде дуже проблематично виставити. Ну, якось так. Буду варити, ще щось зазніму, покажу. Отак відбувається обварювання. Цепив тальку за балька, поставив на один бік, поставив на другий бік і трошки уварюємо. Доступ десь, десь стоя, десь треба на драбині варити, а десь треба на колінах повзати варити. Ну нічого. Вже, в принципі, це все обварив. Оці всі шви. Тепер будемо нарізати сюди пластини, поки воно так стоїть. І вставляти пластини і обварювати пластини. Вигляд вже має отакий. Отакий, отакий скелет виходить. Думав витягнути його на двір. На дворі куном було б набагато швидше підняти і обварювати. Ну, така відлига, таке, таке болото робиться, що будемо талькою, але в гаражі сидіти. Ну, якось так. Зараз наріжу пластини, обварю, покажу, як воно виходить. Робота по е, зварюванню каркаса кузова йде потрохи до завершення. Дав вже на одну сторону такі пластини. Тут що в нас виявляється? А тут у нас ось такий перепад. Ну, щоб варити бляху, щоб тут її не загинати, то нарізав з тої самої бочки отакі полоси. Ну, уже рівніше, чим було, чим до, до того. І заодно оце з цим звариться. І ще дасться отакі о розкоси. А знизу, знизу, напевно, перевернемо вверх ногами.
І теж щось придумаємо. Ну, там бляхи не буде, там, там нема смислу таку полосу по всій довжині варити. Ну, полоси в мене такої довгої не знайшлося, бо бочка не сильно ідеально рівна. То нарізав з трьох кусочків. Ну, тут задача що, щоб просто щоб лист бляхи гарно лягав. Ну і тут буде борт передній лягати, то так. Поки що все воно підвішено на тальці. Ось така робота. І е, довариться оце во. Поставимо, поставимо таку на ребро і туди. Полосу я врізав, але треба ще порозкреслювати, ну вже по місцю, бо воно там не сильно так, що розмір одинаковий. Я чуть-чуть більший, чуть-чуть менший, ну так. Ну так. Раму, ну, каркас верх ногами. Відпиляв уже оцю штуку. Тут була така перемичка профіль. Також приварив уже коломойця оці кріплення. Що залишається? Дати тут якогось такого трапецію, такого кусочка. Там є от, як дишля знімав, вирвав кусок профіля, позаварювати отвори. Тут уже подавав усі ряди. І ще залишається оці шви подавати. п'ять рядів там і п'ять рядів там. І можна сказати, що вже кузов буде вварений. Взагалі, взагалі, так як я кузов робив, воно неправильно. Того, що є ймовірність, що його ця сторона і та сторона може бути викручена. Правильніше було взяти оті лонжерони, положити на раму, ну як, перевернути раму, положити на раму, прихватити сваркою і відносно того весь кузов варити. Но оскільки я боявся, що як відріжу цю тумбу, то їх всіх повикручує, того доверху, того донизу, а ці в мене так само були криві. Ну, дугою йшли і вверх, і вниз. Ну, зробив так. Як воно буде лягати на раму, чи не буде так, що один лонжерон лягає, а другий тільки одна сторона. Ну, це вже будемо дивитися. Та як же буде, той прицеп в конкурсі краси участі брати він не буде. Призові місця мені не світять. Головне, аби виконував свою роботу. Отак. Що залишається? Оці кусочки якось, щоб воно не стирчало, штани не рвало. Культурно обрізати, ну, заокруглено. Та й на тому, мабуть, буде вже все. А потім, потім, потім ще будемо варювати сюди поворотний механізм. Якісь такі пластини з отворами. І під циліндр. Ну, це вже не, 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 не в цьому відео. На цьому, певно, відео вже завершую. Кому відео сподобалось, палець догори. До наступних відео.